Івано-Франківський МФК «Тепловик Прикарпаття» розпочав підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Протягом тижня команда готувалася на майданчиках зі штучним покриттям коледжу фізичного виховання, де відбувалися двосторонні ігри, а також щоденні кроси. Натомість 25 січня тепловики вирушили до Яремча, де розпочався перший повноцінний збір клубу. Програма «Час спорту» завітала на одне з тренувань команди і розпитала головного тренера Володимира Ковалюка про плани на зимове міжсезоння та останні кадрові зміни.
Отже, будь ласка, команда розпочала підготовку до другого кола чемпіонату. З яким настроєм хлопці вийшли, яка програма, власне, тренувальна в зборі?
Ну, команда вийшла 20 січня з відпуску. Ми почали планомірну підготовку до другої частини чемпіонату. Ми хочемо провести три повноцінних збори, щоб добре підготуватися, щоб команда яка була фізично в хорошому стані. Всі <laughs> вийшли, як кажуть, з бажанням, бо скучили за футболом. Ми закінчили в листопаді місяці чемпіонат, і 2 місяці була пауза. Всі тренуються з охоткою, всі хочуть себе проявити, бо я їм поставив задачу, щоб підготуватися дуже серйозно. Конкуренцію ми хочемо зробити в команді теж серйозно. Ми запрошуємо і досвідчених футболістів, і молодих футболістів в нашу команду. І ведемо переговори це цілий час з футболістами, які хочуть грати у футбол в нашій команді. Так що воно непогано виходить.
А які зміни, можливо, вже відбулися і, ну, чи можна якісь прізвища, хто пішов, можливо, з команди, хто підсилить?
Ну, поки пішли у нас тільки два футболісти, це Овчар і Якіпчук, і ще під час сезону це Топчевський і Маковійчук. Там у нього є сімейні проблеми, хоча я дуже хотів, щоб Маковійчук залишився в команді, але у нього дуже хворий тато, і йому потрібно доглядати за татом. Які футболісти прийшли? Ну, прийшли, це перш за все, це два досвідчених, яких я хочу бачити в команді, це є Веприк Олег, є Бочкур Роман, який останній раз грав за команду ФК Полтава. Ведемо ще переговори з футболістами, які є і грали в професійний футбол. Також ми взяли з тепловика трьох футболістів молодих на перспективу, непогані хлопчики подобаються. І вони прийшли сюди, щоб грати в футбол з бажанням. Взяли ще одного хлопчика з Биткова, теж непоганий перспективний хлопчик. Так що ми над цим працюємо.
Крім того, з'явився тренер-селекціонер, наскільки я розумію, от, Ігор Гоголь, так? Була озвучена інформація, які його будуть функції в команді, власне?
Ну, він буде допомагати мені як тренер, коли в нас буде тренувальний процес серед тижня, а коли в нас будуть ігри, бо ми, розумієте, по суботам, неділям ми граємо Ігри чемпіонату, і ми не встигаємо слідкувати за футболістами. Ми так пофамільно знаємо, там по слухах нам позвонять, подивіться того, подивіться того, а щоб мати реальну картину, повинен тренер поїхати на ту ігру одну чи другу, подивитися, дати оцінку тому футболісту, чи його запрошувати в команду. Це необхідно мати такого тренера-селекціонера. І я думаю, що всі команди, які є професійні, вони мають такі служби, і ні одного має тренера. Ну, ми вирішили взяти Ігоря Гойля, щоб нам допомагав у цій роботі.
От перед початком чемпіонату було багато скептиків, як команда стартує, чи вона взагалі втримається. От зараз міжсезонні, чи телефонують гравці самі обласні, з області, можливо, просяться в склад, тепер самі вже якось. Раніше ви збирали команду, тепер вони, можливо, просяться.
Ну, ви знаєте, я <laughs> в це вірю, так як ви сказали, так воно і сталося. Знаєте, коли перед самим чемпіонатом всі думали, що це тільки розмови, це тільки команда на один місяць, нічого з того не вийде. Ну, ми зробили все для того, щоб команда існувала, щоб команда прогресувала. І правду ви кажете, що є багато дзвонять, хочуть нашу команду, але я сам особисто я хочу зробити ставку на нашу молодіж. Це в нас є 95-й, 96-й рік. Це таке покоління, яке досить непогане. І зробити костяк команди з цих років, 95-го, 96-го, це є 20-22 роки. Це є на перспективу, щоб команда через рік, два, три, вона буде ще мощніша, якщо хлопці будуть тренуватися так, як потрібно. Плюс ми добираємо досвідчених, щоб вони трошки підказували їм. У нас є Худоб'як, у нас є Боришкевич, у нас є Веприк, у нас буде Бочкур, у нас буде Плетеницький, Янош, є і досвідчені футболісти, які поіграли на якомусь певному рівні, є молоді, і є ще саме молоді перспективні, це 98-й, 99-й рік. Це ми таких зробили ставку на три покоління, розумієте? Але основна буде ставка – це 95-й, 96-й рік. І то, що дзвонять мені, це однозначно ми футбол, щоб займатися, треба 24 години. Тоді вона буде робота показана, і буде якась перспектива, і буде прогрес. Якщо просто так і грати, як ми граємо в чемпіонаті області по вихідних, то нічого не вийде.
Ну, ви озвучили досить іменитих гравців, от, власне, за прізвищами, яке місце мала би команда займати от з таким потенціалом в другому колі, як ви вважаєте?
Я вам скажу, що навіть оце, що ми першу частину чемпіонату, ми не на тому місці, на якому потрібно було бути. Бо по ігрі ми показували непогану ігру. Там ми трошки фізично були не готові, бо ми не пройшли повноцінні збори перед чемпіонатом. Але у нас була змістовна ігра, у нас були моменти, як ви пригадуєте, що на домашніх матчах у нас дуже багато моментів було, то що ми їх не реалізовували. Але я думаю, що наше місце команди – це Від 6 до 8, до 9 місця на перший рік. Хоча б хотілося попасти в п'ятірку, я перед сезоном говорив, що можна було попасти. Ну, ми не врахували, я враховував, але я думав, а вдруг то пройде, що не будуть у нас травми, не буде у нас карточок. У нас вийшло так, що середина першого кола дуже багато футболістів пропускало, трошки не був збалансований состав. Ми ставили, ну, тих людей, які ще не готові грати. Молодих футболістів для другої ліги вони ще, як кажуть, не дотягують, але вони хочуть, вони стараються. І ми загубили пару таких важних, можна сказати, очок, не добравши нашу, проіграли не лідерам. Лідерам, як кажуть, проіграти це не дуже стидно, а от ті аутсайдери, що ми загубили, я маю на увазі, це Поділля Хмельницький, це Нива Вінниця, там ми не мали права програвати. Так, якби ми ці дві ігри, і розуміємо прекрасно ці домашні матчі, де ми загубили очки, це Іллічівець перший матч, який нам не склався, хоча по моментах ми вже мали в першому таймі, напевно, 4-0 вигравати. Якби ми добрали ці очки, то ми б були б якраз на тому місці, на якому команда мала би бути.
Зараз команда відправляється в Яремче. І що буде там робити, чим займатися? І є така інформація, що плануєте взяти участь в турнірі пам'яті Закарлюки, чи дійсно погодилися вже остаточно? От у нас.
Ну, ми розбили оцю нашу зимову підготовку на три збори. Це перший збір, це буде в Яремчу, де ми будемо фізично навантаження, будемо підтягувати фізику. Ну, все буде на фізпідготовку, буде пару у нас тренувань з м'ячами, щоб хлопці не забували, що ми граємо в футбол, а не тільки бігаємо. Другі збори так, ми плануємо, хочемо і працюємо над цим, щоб поїхати у Київ, це щасливе село біля Києва, на турнір пам'яті Закарлюки, там досить непоганий турнір, дають нам штучне поле для тренувань, і участь у турнірі, і команди там першої і другої ліги. І третій турнір ми би хотіли зробити це, напевне, у Вістовій. Тут у нас вже прямо підготуватися до першої гри, бо ми 18 березня приймаємо Нову Каховку. Це такі наші плани на зимовий період підготовки.
Ну, наостанок, минули новорічні і різдвяні свята. Просто пару слів побажань вболівальникам на ваш.
Ну, я кажу, <laughs> хотів би побажати з минулим Новим роком або з Новим роком, побажати з Різдвом Христовим, побажати болільникам, щоб вони мали терпіння. І хочу їм дуже подякувати, що вони підтримували команду. Не значить, що там тільки команда мала вигравати, вони хлопали, вони і хлопали, коли команда програвала. І мені дуже Радісно, що люди люблять футбол у нас в Івано-Франківську, бо ця команда, вона для людей. Вона для того, щоб люди могли кудись піти. І ще раз кажу, що болівальник у нас дуже потужний, бо ми проїздили, ну, більшість ігор зіграли там на виїзді, побачили, як там болівають і скільки людей туди ходить, то для нас дуже непогано. І хотів би, щоб болільник прийшов весною підтримати нашу команду, незалежно від результату. Результат прийде, результат прийде, команда формується, команда тільки півроку як існує. І я думаю, що якщо з усіма зусиллями і міської, і обласної ради, і меценатів, і ми всі, хто у нас в команді працює, будемо всі разом добиватися позитивного результату, але це все буде залежати тільки від болівальника. Якщо не буде для кого грати, болівальника не буде на футболі, то і команда не буде прогресувати.